Друзі, всім вітання. Пробна викопка картоплі. Лишилось два рядочка. І вже наступний сорт. Пробували вчора копати. Дуже волого було. Не варіант. Отаке нагрібало. Зараз вроді трохи підсохло. Будемо пробувати. Баклажани дивиться. Пробуємо, друзі. Пішла картопля. Хорошо. Забивається. Надо щось думати, або знімати задка. Ну, тут вообще боритися ще й надо буде. А так нормальок. Що? Зараз пробуємо ще один рядок цей самий і завершуємо цей сорт. І будемо пробувати наступний. Картопля є. А далі, думаю, буде більше. Щось маха підзива. А, доска. Сорт отделенный.
Удлиняй тягу. Удлиняй тягу.
Давай.
Нормальок. І наступний сорт побачимо. Ого. Побачимо зараз, продемонструємо вам, дорогі глядачі. Можна копати підряд, можна по кругу копати. Копалка нормальок. Трохи нагрібає. Ось така картопля. Це в дядька взяв на розвод теж. То вийшло три сорта. Дві розових і одна біла. Розібрав і далі чотири сорта вже окремо. Виходить, буде сім сортів. А, і восьма на винограднику з насінинки, з розсади вирощували фермер. Овальна така. Ну, зараз подивимося, що наступний сорт нам дасть. В принципі, воно що, уложує все. Ну, буде видно, де. Отдельно, окремо. Да. Давай, там видно.
Вона спішає.
Ні. Будемо збирати. Ось все є. Значить, ситуація наступна. Викопали два рядочки і збираємо. Вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість відер. Оце буде десь 10 відер із двох рядків. І наступний рядок прокопаємо, подивимося, звіримо, що воно буде. Ну і переберу, покажу потім, скільки в цілому вийшло, вже з погреба включусь. А така тема, вожу по 5 відер, висипаю коло погреба. І сушу, потім перебираю. Або перебираємо, там вже як видно буде. Машка! Кс-кс-кс. Пробуємо вже новий сорт. А з того, да, з двох рядків вийшло 10 відер, дві тачечки. О, перша пішла, друга теж. А все яка! Переїхали.
Нагребло. Нема. Вообще нема. Ну, пусто. Пікасо. Пікасо. О, пішло. А, може, тут я прокопував вручну лопатою напахавать. А я вже грішу на сорт Пікасо. Але все одно нема щось тут взагалі. Нагріба без дисків відрізних. Пікаса в цьому році не буде. Ще дамо шанс рік. Рік шанс дамо їй. Нагріба, зараз вигребу. Включусь. Продовжуємо блокбастер викопки Пікасо. Сорт Пікасо. Не впечатля, дуже не впечатляє. Ну, у нас ще попереду є три сорта, так що не розстраюємося. Волого і нагрібає. Зараз попробуємо ще опорними колесами підняти копалку. Ну, друзі, відбувається копка, белороску відкопали, вже забрали, завезли пару тачок, пішла слов'янка. Ось можемо бачити. Белароса, слов'янка. Ну, буде видно. Копа нормально, але відрізних дисків не вистачає. Ну, звозимо, потім покажу в кінці результат, друзі. Працюємо. Значить, обстановка по картоплі поки місь така. Це дядькова. Докопали. Розберемо теж її на три сорти, дві розові і білу. Потім Пікасо копнули рядок. Посадили відро. Викопали два, три відра. І беларосу починаю возити. Тут дві тачечки, там по 5 відер. Тоже не фонтан цей рік, ну, але щось буде. Багато порченої, поїдженої точніше. О, багато. Ну, але переберемо і все покажемо, продемонструємо. Оба!
Угу. Ну і підведемо підсумки. Це дядькова, докопали два рядки. Подивимося, спустимося, вже вона розсортирована, одібрана на більшу, на посадкову. Потім Бєлароса ми викопали. Беларосу. Багато поїдженої. Пікасо відро садили, викопали три, мабуть, відра. І слов'янка. Слов'янки 4 тачки викопали, 3 рядка, здається. 3 рядка, і ще попереду трішки слов'янки буде. І буде щедрик сорт. Ну, щедрик, я думаю, на рівні десь із слов'янкою буде хедлайнером цього року. Да, Афіна? Бульба стайл. Підемо зараз спустимося. Покажу, де цей. Де посадкову вже відбираю. Розібрав дядькову на 3 сорти. В ящички такі десь по 15-15 кг, десь півтора відра або десь 25 літрів. Ящик. Отак зберігаю. Поряд з аджичками, з томатами вяленими, розмаринами, всіми возможними. Ну і буде заставлено, думаю. А ось велика. Така. Скільки? 5 ящиків. Ну і там буде ще ящик. 6 ящиків, це виходить з 5 рядків дядьковиної картоплі. Ну, на посадкову відбирали і більшу, і меншу. Ну, тобто наголос був, чи акцент на цьому. На посадковій. В общем, такі викопки, друзі. Все. Всім гарних врожаїв, мирного неба. А ми перебирати за Фіною.